Значить, міні-лекція по будівельній розцінки у 2025 році. От, у нас, хто працює в будівництві, така з'явилася практика. От, кожен відкриває телефона і показує примітивні будівельні розцінки. І всі, починаючи від замовників, ну, закінчуючи шабашниками, всі керуються якимись розцінками. То я вам, дорогенькі мої, скажу таку річ, що шабашники, які не мають навіть елементарні інструменти, які далі свої заробітної плати ні за що не відповідають, не платять податки, не утримують офіс. От, це одна розцінка для організації, от, де є бухгалтер, де є виконроб, де є інженер, де є снабженець, де платяться податки, де йдуть загальновиробничі витрати. Це друга розцінка. От, для державних підприємств це третя розцінка. От, і це все різні розцінки. І в цьому році я вам буду таке доповідати до відома про ці розцінки, тому що такий вже безлад робиться, що кожен зі своїми розцінками, а розцінки у всіх різні. І це має розуміти як замовник, так і шабашники, в яких відповідальність мінімальна. Отакі от справи. Бажаю всім гарного настрою і дня.